Вітаю вас, малята! Ось до нас завітав місяць листопад. Це пора пізньої осені. Листопад змінив погоду. Сонце вже так не зігріває все навколо. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. А дощі зовсім звичне явище. В цей час вітер стає холодним. Все більше і більше листя з кожним днем облітає з дерев. Ідем по листу золотому, немов по килиму м'якому, що на весь услався сад. Здрастуй, місяць листопад. Коли ми прогулюємося по парку, в лісі, ми бачимо таке дерево, як клен. Це високе дерево, яке влітку дає густу тінь, а восени стає просто казковим, з жовтим або багряним листям. Клен світиться, бо листячко багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. Клен – це чудове дерево. У нього міцний стовбур, гілки та красиве різнобарвне листя. І вже у листопаді і клен, і всі дерева втрачають своє барвисте вбрання. Все навколо вкривається листям і кольоровим, і вже пожухлим. І ліси, і парки стають сірими і туманними. Природа готується до спочинку. Ось такий він, листопад.